Сьогодні, 26 квітня 2024 року, відзначаються 38-мі роковини аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою в історії катастрофою в ядерній енергетиці. Аварія забрала життя тисяч людей і завдала непоправної шкоди екології Європи. З нагоди вшанування пам'ятної дати керівники громади, представники організацій, установ, громадських організацій, депутати, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС поклали квіти до пам'ятника жертв Чорнобильської катастрофи. Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб вічності випить, щоб вмити від бруду змарніле лице. Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей в бездонність ночей. І тихо ступає життя у полин, і лине чорнобильський дзвін.
Не було ні стогону, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил. Не спинились птиці на кордоні, де сякає атомна яса, і дивився Батько з-під долоні.
Мітинг-реквієм відкрив перший заступник міського голови Дмитро Жукотанський.
Ми сьогодні вшановуємо ліквідаторів за їх сміливі вчинки, за їх мужність. Схиляємо голову над тими, чиє життя зупинив смертоносний атом. Я хотів би сказати слова вдячності за високу громадянську позицію. 26.04 – це є день пам'яті наймасштабнішої катастрофи, яка відбулася в Україні. І подвиг цих людей залишиться на все життя в пам'яті українського народу. Сьогодні ми проживаємо також страшні часи, ми живемо в часи війни, ми живемо в той період, де ми боремося за нашу перемогу, де ми боремося за нашу свободу. І я хотів би побажати нашим Збройним силам України міцного здоров'я, сили, перемоги і мирного неба нам всім.
Біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи була відслужена заупокійна літія за всіма померлими, загиблими внаслідок цієї техногенної катастрофи. Службу очолив протоієрей Володимир Петрик.
Весь світ, дорогі у Христі брати і сестри, тримається на жертовності. І сам наш Господь Ісус Христос показав приклад жертовності, будучи ні в чому невинним, але навпаки, роблячи добро, Він був розіп'ятий людьми, які йому заздрили, які його ненавиділи. Ви знаєте, що не буде ніхто достойно вдячний і ліквідаторам, і ветеранам. Бо що ми можемо зробити? Що, якщо людина жертвує своїм життям, ризикує своїм життям заради мене, чим я можу віддячити? Яку ціну заплатити? Це є сама вища ціна, самопожертва. І тому вдячність принести таким людям може лише Господь Бог. Лише Він має таку владу і таку можливість по-справжньому віддячити тим, хто жертвує собою заради життя нас із вами. І часто і ліквідаторів я чую, що держава не шанує нас. Ми пішли, ми захистили собою, втратили своє здоров'я, а вона нас не цінує. І так само і з ветеранами війни не цінує.
Але якщо задуматись, ваша жертва настільки цінна, що ніхто ніколи не зможе вам по-достойному віддячити. Ну, слова сказати, ну, чимось допомогти. Але насправді справжню дяку зробить Господь Бог на тому світі. Бо Він сказав і показав приклад, що немає більшої любові, як хто душу свою покладе за ближніх своїх, за друзів своїх. І Він каже, ви, друзі мої, до людей. І Він поклав свою душу. І хто таке робить, жертвує собою, чи на війні, чи в інших різних випадках, той уподібнюється Богу, стає най-най-найближче до Бога. Не священник ближче до Бога, а той, що має любов таку, що любить своїх рідних і близьких, своїх ближніх більше, ніж себе. Отой є більший, саме ближче до Бога. Сьогодні багато наших військових захищають нашу країну. Багато також ще потрібно людей, щоб іти і захищати, бо фронт дуже великий. І той, хто піде і переборить свій страх, він буде мати велику участь на тому світі. А ми з вами все рівно не будемо жити тут на землі вічно. Чи 10 років пройде, чи 5, чи ще 50 років, але все рівно ми підемо до Бога. І не так важливо, скільки ми прожили своє життя, важливо, як ми його прожили. І важливо прожити не лише довге життя, але й широке, наповнене якогось сенсу. Не просто існування, але і сенсу якогось наповнення. Тому людина є і щасливою по-справжньому, коли вона живе по совісті. Вітаю вас із 38-літньою річницею цієї трагедії. Вас вітаю із тим, що ви, і дякую вам за те, що ви захистили нас всіх, що ви дали можливість народитись нашим дітям і внукам, бо страшна трагедія була і могла привести до того, що взагалі Україна стала велика частина пусткою. Дякую вам за це. Хай вам Бог за це віддячить сторицею. Слава Ісусу Христу!
До учасників мітингу звернувся голова Ради ветеранів Миронівщини Ігор Савченко.
Шановні друзі, сьогодні ми відмічаємо не просто день 26 квітня, а це Міжнародний день вшанування ліквідаторів, Міжнародний день вшанування ліквідаторів Чорнобильської атомної електростанції, яка, ви знаєте, произошла аварія в 1986 році. Чорнобильська атомна електростанція – це одна із п'яти електростанцій, які були побудовані на Україні. Вона почата будівництво в 70-му році, і в 77-му році була введена в експлуатацію. Це одна із самих потужних електростанцій, яка була в європейській частині тоді бувшого Союзу. Чому будували електростанції? Тому що це сама дешева електроенергія, яка на той час була, де й зараз вона остається. Але разом з тим атом, він як був опасний, так він і остався. І думали до нього, що так можна по-мирному підійти якось безпечно. Підійшли дуже неуважно до такого. І при експерименті, який робили з 25 на 26, у 2 години там і з хвилинами, трапилася неуправляєма реакція і пройшов взрив небувалої сили. Це як водородна бомба. В реактор, який загружається порядка 200 тонн уранової цієї руди, 20 кілограм виходить тільки одного урана чистого. Все це злетіло в повітря і понеслося не тільки на Україну, а на ряд республік і пішло на капіталістичні даже страни, як тоді називали, в Західну Європу. На жаль, першими загинули при аварії співробітники, які працювали на атомній електростанції, потім пожарники, а потім другий персонал, який приймав участь безпосередньо у тушінні цих ліквідації аварії. 7 чоловік загинуло у перші дні, і в послідуючі дні десь около 30 чоловік тільки від лучової хвороби. Приймало участь в ліквідації аварії більше як 600 тисяч чоловік різних спеціальностей, в тому числі з нашого району, тоді Миронівського району, більше тисячі чоловік пішло. І, на жаль, багато з них вже немає живих. У нас зараз 438 ліквідаторів в нашій громаді, із них першої категорії 130 і до другої, третьої категорії. Тому ми, ветерани, я вам скажу, разом з вами стараємося передати молодому поколінню ту трагедію, оті випадки, які трапили, щоб їх більше не допускати. Зустрічаємося з молоддю і разом з міською радою, як можемо, допомагаємо ветеранам, чорнобильцям, які потребують невідкладної допомоги або допомоги матеріальної. Тому від імені нашої організації ветеранів бажаю вам здоров'я, здоров'я перш за все, життя, благополуччя. І наша задача допомогти вижити нам, допомогти молодим людям, допомогти Збройним силам України добитися перемоги, щоб Україна була вільною, щасливою, а наші діти жили в мирний час.
На мітингу виступила учасниця ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Валентина Колісник.
Дозвольте мені до вас звернутися, бо сьогодні не за протоколом, а так як кожен рік вже така традиція, що наша організація, Миронівська організація ветеранів Чорнобиля, робить багато для того, щоб ми могли хоча б у такі дні зібратися, побачити один одного, подякувати кожному з вас за той такий, сказати, вклад в ту велику трагедію, яка відбулася 38 років тому, коли всі ви молоді, здорові, наповнені життям, їхали тоді по вказівці або комуністичної партії, або організації, в яких ми працювали. Здорові, молоді, спраглі життя, щасливі, наповнені силою, мужністю і радістю ми їхали туди, не знаючи, куди ми їдемо і що маємо робити. Я думаю, що наш народ український зробив дуже багато, усе для того, щоб зберегти Україну, Київську область і взагалі сам світ. Тому що техногенна катастрофа Чорнобильська є самою більшою катастрофою в світі. Ще не одна атомна, яка зривалася в світі, не була по її міцності і силі, і шкоді такої сильної, як Чорнобильська. Але я просто, знаєте що, порівнюючи з тим, у той час ми, люди молоді, ми його не бачили, того атома, а він робив свою чорну брудну справу і знищував усе живе, що було на його шляху. Ігор Самойлович вірно підкреслив, що то були дуже тяжкі часи, але то було зовсім інше життя. І Ми, люди, які стали, які по піщинці буквально виконували якусь незначну, може, роботу, але то наш великий внесок у ліквідацію цієї аварії. Я хочу, щоб кожен з вас ніколи не забував тих днів, щоб ви кожен отак тягнулися одне до одного, щоб у вас завжди був позитив. На кожного плече ви могли розраховувати, тому що ми живемо сьогодні у дуже непростий час, і Україна переживає наскільки складний період, що я вам скажу, нашим українцям пережило, мої батьки пережили дві війни, пережили три голодомори, ну, атомна електростанція також зачепила їх своїм крилом. А нам довелося пережити атомну енергію цю приборкувати. І потім сьогодні Україну поглинула оця страшна біда, оцей брудний чобіт. Прийшов на нашу українську рідну землю, саму найкращу в світі землю. Який гарний, добрий народ, скільки всього створили, скільки всього мали. А він плюндрує нашу Україну, знищує Україну, наші прекрасні села і міста. Просто ми не повинні осторонь стояти і по можливості своїй допомагати військовим, донатити якоюсь, може, якоюсь гуманітарною допомогою, може тим, що ви маєте мале, обов'язково поділіться з тим воїном, який сьогодні там стоїть. І сьогодні, що вони там отримують від цього ворога, то я, на жаль, не можу його повторити, бо тільки військовий може назвати все своїми іменами. Українці, український наш народ, прекрасний, вольнолюбивий, люблячий, люблячий свою рідну землю. Не дамо цьому ворогу прийти до нас. І ніхто нехай не готується зустріти цього ворога не тільки в Україні, і в нас особисто в Миронівці. Нас обминула ця біда. Не було по нам того поціляння. Але, розумієте, кожному з нас болить те, що поряд наші красиві, прекрасні міста і села. Ми втрачаємо їх, втрачаємо людей і втрачаємо все те саме найкраще, що є у нас. Я хочу просто так сказати. Сьогодні такий день, це не свято, це день пам'яті тої страшної трагедії, день пам'яті тих, хто віддав життя за те, щоб ми сьогодні могли зібратися. Нас, на жаль, з кожним днем все менше. Дуже хворі всі, хоча, можна сказати, всі хворіють. Хворіють, тому що люди перенесли велику трагедію. Нас дуже багато постраждалих у районі. І не тільки в районі, в цілому в Україні. Це внаслідок Чорнобильської катастрофи. Будьте мужніми, будьте здоровими, будьте сильними.
Надійтеся на себе, але не забувайте про Бога, тому що все, що є на цьому світі, саме найкраще, то з Його святого благословіння. Любімо один одного, допомагаймо одне одному. Всім бажаю міцного здоров'я, перемоги нашим Збройним силам і всім як один стояти для захисту нашої улюбленої неньки України. Слава Україні!
Учасники мітингу вшанували хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто пожертвував своїм життям заради інших, хто дарував нам можливість жити і дихати чистим повітрям, хто собою закрив поширення радіації і врятував не лише Україну, а й весь світ. 26 квітня 1986 року. Цей день назавжди залишиться у пам'яті кожного з нас. Весь світ здригнувся від масштабної техногенної катастрофи, з наслідками якої ми боремося донині. Тисячі загиблих героїв-ліквідаторів, мирних мешканців, гектари територій, де ще довго не буде життя. Здавалося б, всі мали винести трагічні, болючі уроки, аби ніколи більше не допустити повторення того чорного 26 квітня. Ми заплатили надто високу ціну. Нині ж Росія ледь не щодня вкотре вдається до світового терору та шантажу, тримаючи у заручниках Запорізьку АЕС. Катастрофа ХХ століття не має повторитися у 21-му. Аби світ знову не здригався, аби наші діти мали світле майбутнє.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні.